Зібрав король людей на нову гру. От бачте озеро, там змії, крокодили. Хто піде в воду, тому і долю золоту, якщо, звичайно, не загине. І всі стояли мовчки, а один таки пірнув. Та почали ці крокодили його їсти, але відбився і на берег повернув. Ось так вдалось на м'яке крісло сісти. Так це любов, вона надає тобі крила. Так це любов, вона надає тобі крила. Так це любов, вона надає тобі крила. Так це любов. Тож виліз із води, питає, хто штовхнув. Яка зараза це зробила, га? Любов сліпа, він ще не осягнув і надає сміливцям крила. Та хлопчик каже: дядько, це вона. Тебе штовхнула твоя жінка. Мораль історії банальна та проста. Бо не дарма почуєш на весіллі гірко.